Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, дванадцяте-тринадцяте квітня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, ми будемо поступово розбиратися у ваших питаннячках. Так, та давайте подивимося, якими будуть вихідні для нашої країни. Що нам несуть, так? Циклічні події, повторюваність, циклічність. Циклічність у чому? У захисті, у польотах. Тобто активність на вихідних, вона таки буде продовжуватися, така, знаєте, складність і важкість. І психоемоційно, і фізично ми будемо в такому достатньо напруженому стані перебувати. Так. Вихідні відпрацювання можливі поблизу лікувальних закладів. Дуже така агресивна енергія йде, тому необхідно бути досить обережними. Провокації будуть пов'язані з військовими об'єктами, з військовими частинами. Якось ворог буде концентруватися, можливо, це якісь бази. Ось там можуть бути відпрацювання, але необхідно бути досить уважними. Дуже багато активності ще приходитиметься на лінії зіткнення, прикордоння. Там також дуже багато буде провокацій. Вихідні несуть нам масову таку активність, так? Переміщення у повітряному просторі, знову ж таки, великої кількості бляшанок, скажімо так. Так, давайте подивимося. дванадцяте-тринадцяте квітня нас цікавить. Часткова втрата ресурсів можлива, місця пов'язані з наданням допомоги, місця державності, державні якісь установи, там можуть бути наслідки, тому необхідно бути уважними. Державні установи і там, де багато людей, це мені йде темний період доби, до речі. Тобто треба бути досить уважними саме вночі. Місця, пов'язані зі великим скупченням людей, відпочинок, магазини, лікарні можуть бути досить непрості ситуації. Інфраструктура, більше буде відпрацювань навколо інфраструктури, але реагувати на тривоги треба.